Так, друзі, у продажу у нас з'являється Hyundai Tucson, 2012 рік випуску, двигун 2 літри газ, бензин, механічна коробка передач та система переднього приводу. Достойний стан, корозії по автомобілю не наблюдається, технічно також без зауважень, оригінальний пробіг 148 тисяч кілометрів. Дуже гарно виглядає автомобіль. У нас 16 радіус колеса, гарна міжсезонна гума встановлена. Є косметика, так, присутня і шпаклівочка по кузову, але в цілому дуже і дуже достойний стан. Установлений фаркоп, є також у нас камера заднього огляду. По корозії тут абсолютно ніяких зауважень на сьогодні по автомобілю немає. Салончик текстильний, в чохлах, салончик доглянутий. По комплектації маємо електросклопакет, маємо механіку на 5 ступенів, підігрів передніх двох сидінь, є кондиціонер та мультимедіа з дисплеєм з камерою заднього огляду. 148 тисяч кілометрів, жодних помилок, двигун працює рівненько. Гарний стан, ціна актуальна 10 тисяч 390 американських доларів. Авто у продажу, більш детальна інформація, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark.ua. Цей автомобіль можна придбати за готівку, в кредитування чи лізинг, також можлива доставка в інший регіон України.